Доброго дня, шановні колеги. Включіть, пожалуйста, екран, якщо можна, ми за вами скучили. О, дуже раді вас бачити. Шановні колеги, сьогодні у нас відбудеться засідання постійної комісії з питань соціального захисту, молоді, спорту та культури. Із, е, із восьми депутатів присутні на комісії п'ять. Кворум є. Вам потрібно, голови нема, заступника нема і секретаря нема. Якраз керівництва нема. Вам потрібно обрати головуючого, будь ласка. Хто буде головувати на комісії? Є бажаючі?
Так, Іван Іванович, е, я, я пропоную Іван Івановичу.
Ви не проти, хлопці?
Ні, за, за.
Хорошо, Іван Іванович, прошу вас, будь ласка.
Добрий день. Добрий. Значить, е, поряд, порядок денний засідання постійної комісії з питань соціального захисту, молоді, спорту та культури. Значить, перше питання. Про виконання рішення районної ради від двадцять третього третього двадцять третього року номер такий-то про затвердження програми зайнятості населення по Синельниківському району та на двадцять третій рік. Доповідає Болтнєва Ніна Іванівна, заступник директора Синельниківської філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості.
Ніна Іванівна.
Питання будуть які?
Доповідь.
Роботу продовжуємо.
Можна, так?
Слушай.
Доброго дня, присутні. До вашої уваги е, аналіз виконання програми зайнятості на двадцять третій рік. Керуючись законами України про місцеве самоврядування в Україні, про зайнятість населення та виконання постанов Кабінету міністрів України від двадцятого березня дві тисячі тринадцятого року про затвердження порядку організації громадських та інших робіт тимчасового характеру зі змінами, про затвердження порядку залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, було прийнято рішення про затвердження програми зайнятості населення по Синельниківському району на двадцять третій рік від двадцять третього березня двадцять третього року. Проаналізувавши е, програму, відзначаємо, що вона в цілому виконана. Відбулося зростання фонду оплати праці на підприємствах, установах району за рахунок збільшення заробітної плати як мінімальної шість тисяч сімсот у двадцять третьому році, так і середньої заробітної плати на рівні обласної п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто гривень. Протягом року на обліку в Синельниківській філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості перебувало чотири тисячі шістсот дев'яносто дві особи, що фактично прирівнюється до аналогічного періоду і до прогнозу дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років.
Але чисельність осіб, які мали статус безробітного, менше прогнозних показників і складає три тисячі триста дев'яносто вісім осіб. Це відбулося з причини, і це на краще. Причина була основна така: люди отримували відповіді на свої питання, не стаючи на облік в центрі зайнятості і не отримуючи допомогу. Вони прийшли, отримали питання, питання як працевлаштування, профнавчання, питання вакансій, які є на сьогоднішній день в службі зайнятості. Тому це позитивний такий показник. Аналізується працевлаштування осіб, які перебували на протязі двадцять третього року. Відзначається також збільшення прогнозного показника працевлаштування. Прогнозний показник був тридцять два відсотки, по двадцять третьому році сорок і сімдесят три сотих відсотка від е, осіб, які перебували на обліку, працевлаштовані. З числа перебуваючих на обліку було п'ятсот внутрішньо переміщених осіб, які мали статус безробітних. З них працевлаштовано двісті дванадцять, тридцять сім, тридцять шість осіб пройшли навчання, шістнадцять скористалися ваучером на навчання. Внутрішньо переміщені особи активно приймали участь в громадських роботах, сорок шість осіб прийняли участь у суспільно-корисних роботах, чотирнадцять в громадських та інших роботах тимчасового характеру. Для даної категорії проводились також ряд семінарів роз'яснювального характеру і інформаційного. Всього проведено тільки для цієї категорії населення вісімдесят вісім семінарів, якими охоплено сімсот шістдесят сім чоловік. Далі я ще буду зупинятися, але ці семінари проводились не тільки особисто, але й онлайн. І на зв'язку в той час, коли потребувала людина і коли мала таку можливість зв'язатися з працівниками служби зайнятості, які могли відповісти на всі її питання. Особливу увагу приділялося на протязі двадцять третього року питанню працевлаштування осіб з інвалідністю. Протягом року на обліку філії перебувало сто п'ятдесят дев'ять осіб даної категорії. По прогнозному майже співпало, по прогнозному планувалося сто шістдесят чотири особи, трошечки на п'ять осіб менше. Але працевлаштовано тридцять вісім осіб, по прогнозу тридцять сім. Кількість осіб даної категорії, які планувались були залучені до навчання, тринадцять. Всі тринадцять пройшли професійне навчання, підвищили свій рівень і були працевлаштовані. До громадських робіт даної категорії планувалося залучити чотири особи, але за рахунок співпраці працівників і осіб з інвалідності до громадських роботах взяли участь тринадцять чоловік.
Я звертаю увагу на те, що всі громадські роботи, громадські, тимчасові, суспільно корисні, вони проплачуються не менше мінімальної заробітної плати. Також люди, які перебували таким чином, мали додатковий заробіток, перебуваючи на обліку, і вони не знімаються з обліку на період проведення громадських, тимчасових чи суспільно корисних робіт. Протягом двадцять третього року на обліку філії перебувало чотири особи з числа учасників бойових дій. Двоє мали статус безробітного, всім були надані професійні послуги, двоє працевлаштовано. Але, скажімо так, всі вони перебували і потребували реабілітації. І крім того, особи ці хотіли працевлаштуватися на посаду, заробітна плата якої б була не менша, чим вони отримували раніше. Масового вивільнення працівників в звітному періоді не відбулося. Це також нас порадувало, тому що люди залишилися при роботі. Було незначне вивільнення працівників на таких підприємствах: ТОВ, ТОВ Покровський край, Первомайський ліцей Іларіонівської селищної ради, відділ освіти, молоді та спорту Покровської селищної ради і Межівська, Синельниківська і Петропавлівська райдержлікарні ветмедицини. Але ця кількість людей, яка була вивільнення, вона не мала впливу на кількість перебуваючих на обліку, а тим більше на фонд допомоги по безробіттю. В районі працевлаштувалися працівники на нові робочі місця з відшкодуванням єдиного соціального внеску роботодавцям. Всього скористалося даною послугою три роботодавця, до яких працевлаштовано шість осіб. Ці роботодавці працюють в Першотравенській громаді, в Покровській, Петропавлівській. Також роботодавцям надавалася компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Працевлаштовано дев'ять внутрішньо переміщених осіб в громадах: в Синельниківській – дві, Першотравенській – п'ять осіб, Петропавлівській – одна особа, в Покровській громаді – одна особа. тридцяти трьом роботодавцям на протязі року було надано трьохмісячну компенсацію за працевлаштування шістдесяти восьми внутрішньо переміщених осіб. Такою послугою скористалися в Синельниківській громаді, Покровській, Васильківській, Першотравенській, Петропавлівській, Межівській. З метою розширення бази вакансій створено інтерактивну карту вакансій у Google та розміщення інформації про наявні вакансії на сайті ВОП та в соцмережах, на сайті Facebook та Instagram.
Державна служба зайнятості забезпечує інноваційний розвиток послуг на ринку праці. Отримувати цю необхідну інформацію можливо в онлайн режимі, на офіційних сайтах, єдине соціальне середовище, освітній портал, профорієнтація та розвиток кар'єри та на сторінках у соцмережах. Протягом року філії було заявлено тисяча чотириста шістдесят чотири вакансії. чотириста тридцять сім роботодавців скористалися послугами служби зайнятості щодо укомплектування вакансій. І далі це питання е, знаходиться на контролі службі зайнятості. Е, напряму працюють е, з роботодавцями щодо вакансій і щонайшвидше укомплектування цих вакансій. Всі вакансії, які перебувають, термін укомплектування вакансій знаходиться на контролі. Для забезпечення тимчасової зайнятості населення філією проводились роботи в напрямку організації суспільно корисних та тимчасових робіт, в яких взяли двісті тридцять шість чоловік, та громад-, та, е, е, громадських роботах, яких взяли двісті вісімдесят вісім мешканців району. Якщо подивитися е, в прогнозних показниках е, е, програми, там у нас іде чотириста двадцять п'ять осіб всього, скористалися цими видами робіт п'ятсот двадцять чотири особи. Робота була організована на підприємствах у громадах: Синельниківський, комунальне підприємство «Благоустрій, ритуальна служба», Першотравенський, комунальне підприємство «Терра Нова» та безпосередньо в громадах Раївський, Дубовиківський, Покровський, Великомихайлівський, Маломихайлівський, Петропавлівський, Слов'янський. На сьогоднішній день хочу подякувати всім громадам. І далі ця робота досить активно проводиться на сьогоднішній день. Якщо ми бачимо, що на протязі року було залучено п'ятсот двадцять чотири чоловіка, то на сьогоднішній день вже п'ятсот залучено по даним видам робіт. Так що в двадцять третьому році відповідно була проведена робота в цьому напрямку, і вона мала досить позитивний результат як в двадцять третьому році, так ми бачимо результат і на сьогоднішній день. І ця робота розширюється, громади додаються, і е, завдяки тому, що співпрацюємо з громадами, і громади активні, е, нам вдається залучити якомога більше людей до цього виду робіт. Синельниківської філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості на постійній основі розгорнуто широку профінформаційну роботу, проводяться семінари, онлайн-вебінари з питань організації працевлаштування, відкриття підприємницької діяльності для безробітних, зареєстрованих в службі зайнятості. Протягом двадцять третього року філією проведено триста вісімдесят вісім інформаційних заходів, якими охоплено тисячу чотириста вісімдесят дві особи.
Проводились такі профінформаційні заходи, як презентація послуг з професійного навчання, охоплено двісті п'ять осіб, ризики нелегальної трудової міграції, охоплено двісті п'ятдесят дві особи, семінари з орієнтації на службу у Збройних силах України, проведено сімнадцять семінарів, охоплено сто п'ять чоловік. Крім того, враховуючи поточну ситуацію, близько сорока відсотків семінарів проводяться в онлайн-режимі інформаційних та з техніки пошуку роботи засобами скайп-зв'язку та на платформі Zoom тощо. Значить, програма в цілому виконана, як я вже говорила. Основні напрямки по основним напрямкам, а саме працевлаштування, участь в громадських роботах, робота з внутрішньо переміщеними, робота з особами з інвалідністю, як я вже сказала, показники виконані та в деяких випадках відбулося збільшення кількості осіб, які планувалися. Закінчено.
У мене питання є. Значить, всього количество чотири тисячі шістсот дев'яносто два п'ятсот внутрішньопереміщених осіб, правильно сказав?
Да, так.
тридцять шість осіб пройшли навчання, а вони визивались як-то, чи предлагалися.
Значить, навчання проходить, вони можуть як?
Що ж, як воно?
Значить, ці особи перебувають у нас на обліку. Кожній особі, яка деякий з першого дня може людина піти на перекваліфікацію, підвищення кваліфікації, так і потім перебуваючи на обліку. З цією особою ми зв'язуємося, і якщо вона бажає, вибирається в нас дев'яносто п'ять, перелік дев'яносто п'ять професій, на які особа може перекваліфікуватися.
М.
Тобто це не обов'язково, але якщо людина бажає, значить нема такого питання, по якому б ми не змогли допомогти їй. І потім, якщо людина проходить профнавчання, значить ми пропонуємо їй відповідну посаду. Якщо вона не змогла працевлаштуватися за своєю посадою, попередньо отримавши. Тому цей зв'язок дуже, скажімо так, тісний, і проходить людина, проходить, може, навчання, як у нас в Дніпропетровській онлайн, так як вона може сама поїхати і може пройти дистанційно. Навіть якщо вона проходить дистанційно, вона отримує документ відповідного зразка. Цей документ приймається в усіх установах, куди ми її працевлаштовуємо.
Дальше питання, значить. тридцять три работающим дано трьохмісячну компенсацію. А як вона виражається, компенсація? Це як?
Значить, компенсація – це от людину приймають на роботу, льготну категорію, і проплачують, наприклад, єдиний внесок роботодавцю за цю людину, або відшкодування, там в залежності від того, яку категорію людей беруть.
М. А, понял. Понял, понял.
Відшкодування може йти на протязі шести місяців, то і це спонукає роботодавця брати на роботу льготну категорію населення.
Тобто вони беруть, а їм компенсують.
Да, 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 компенсація, відбувається компенсація роботодавцю.
Так, питань немає.
Ходьте на групу.
Хто за те, щоб винести на сесію?
Голосуємо, хто за доповідь,
Затвердити доповідь, винести на сесію.
за, да, затвердити доповідь і винести на сесію. Хто за?
Мартиненко за.
Волошин за.
Я за.
Фігура за.
Спасибо. Спасибо. Дякуємо вам. До зустрічі о дванадцятій. Не теряйтесь, пожалуйста.
До зустрічі. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.